Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео для ролерів-новачків. Я буду розповідати про кімнату, про налаштування, про ось всі ці кнопочки і всі ці меню. Потім ми з вами пройдемо квести, я покажу, як виконувати, що робити, як забирати нагороди. Наостанок ми з вами відкриємо Lootbox. І відео може бути дещо довшим, тому я зроблю тайм-коди. Якщо якийсь окремий момент вас цікавить, будь ласка, переходьте до нього. Поїхали! Перше, що ми з вами розглянемо, це Wallet. Це гаманець, де всі наші налаштування і вся робота з монетами. Перше, це rlt. Саме тут ми його можемо купити за наявності будь-якої, окрім цієї монети. Також ми можемо завести якусь монету, яку нам потрібно. Давайте спочатку я вам розповім про депозит. До прикладу, ви вирішили задонатити і хочете завести якусь монету, наприклад, Догі, то ви потрапляєте одразу в це меню депозит, де у вас є вже адреса, на яку ви маєте завести кошти. І дуже важливо, звертайте увагу на ось цю інформацію. Це мережа, в якій має бути депозит. Тобто саме в цю мережу ви обираєте, щоб надіслати кошти. До прикладу, у біткоїна це біткоін, у Догі це Догі, у ефіра ось воно написано ERC20, у BNB BEP20. Ну, тобто звертайте на це увагу, це дуже-дуже важлива інформація. Ось полігон у Матіка. Це важливо. Тепер я покажу, як купити rlt. Якщо ви назбирали якусь монету на майнило, до прикладу, в мене є біткоін. Тут ми обираємо кількість, можна повзунком можна ось 2. До прикладу, так, тут я обираю свій біткоін або якусь іншу, яка у вас буде. Тут я погоджуюсь, що я готова на це. І так, в мене вистачає на 2 rlt. Ще й знижка є зараз діє. І я можу придбати. Я натискаю Buy, ну я цього не буду робити, але це робиться ось так. І на ваш рахунок заходять ось ці RLT-шки. Вся історія руху rlt, тобто нарахувань, списань ні, а нарахувань буде ось тут. Це бокси. Я відкриваю лотбокси і ви бачите, що це, ну, взагалі, ось один раз було 50, а так це, ну, таке.
Не раджу, якщо вам шкода цих витрачених rlt. Так, наступне — це живлення вашої кімнати. Тут ми бачимо заряд, в мене він повний 5, кількість батарейок, які в мене є в наявності. І ось ця кнопочка, я вже розповідала, що вона, це нововведення, вона буде активна за випадку покупки квитка. І це буде автоподовження батарейки, тобто закінчується цей час, і воно само далі застосовує. Зараз це не так, я маю натиснути оцю кнопку, щоб застосувати нову батарейку. Якщо я цього не зроблю, потужність моєї кімнати впаде на 20%, на 40%, на 60%, на 80% і зовсім буде 0. Так, це моя потужність, My Power. Це значення моєї кімнати і бонусної. Це відображається ось тут. Тут ми бачимо, як розподілена потужність по кімнаті, що саме я майню. Майню зараз я Matic і біткоін. Щоб змінити ці значення, ми натискаємо Split Power. І ось в цьому меню ми змінюємо. В нас є 100% потужності, ми можемо розподілити на всі, або 100 десь. Ви вписуєте і натискаєте «Застосувати зміни». Зміни можна робити один раз на 12 годин. Тобто, якщо ви випадково щось не так обрали, то наступний раз можна лише через 12 годин це змінити. Так, є. Наступне це Network Power. Це загальна потужність всієї гри, всіх-всіх гравців. І тут ми бачимо розподіл по монетах. Тобто, яку монету найбільше майнять зараз. І чим більше потужність мережі, тим менша ваша частка, якщо ви обираєте майнити цю монету. Більше інформації ми отримуємо, натискаючи на кнопку Power Chart. До прикладу, ось біткоін. Да? Що ми тут бачимо? Ми бачимо потужність на мережу, ми бачимо, скільки активних гравців зараз на цій майнять біткоін. Тут кількість блоків, яка вже була. Це час добутки наступного блоку, ну, тобто блок буде добуто через одну хвилину. Це загальний час добутку блоку і це час добутку минулого блоку. Графіки є. Це в нас як розподілена мережа. Ми можемо міняти дані і бачити, за який час як було. Це нагорода за блок, іноді її підвищують. Так, це в нас час добутку і це кількість активних майнерів. Да? 15 тисяч зараз. Да, 15. Ну, тобто всі ці графіки ви можете аналізувати, якщо вас цікавить статистика. Ну, а взагалі, Можна просто відкривати ось так і дивитись, що, до прикладу, зараз найменше майнять LTC, але LTC і TRX ще не можна виводити з гри, тому на них і найменша потужність. Ну, не беремо до уваги rst, найменша потужність на цих монетах. Так, є. Наступне це ось інформація за блок. Ну, тобто зараз в мене, щоб було воно актуально, ми тут маємо виставити Matic, тому що я майню Matic, і тоді я тут бачу, що блок 5,5 матіка, і це показник, який я отримаю за наступний блок. Ось він добувся, і цей показник я добула. А біткоін також я майню, і я отримую ось ці сатошики. Ця інформація, ну, мені зручніше, щоб тут було rlt, тому що я з ними працюю, тому тут у мене 0. Це кнопочка додому, ось це ми бачимо. Це в нас кнопочка міні-ігри, щоб грати. Це в нас кнопочка Task Wall, тут меню наших завдань від партнерів. Ми з вами зараз ще подивимося. Це Store. Тут в нас є меню розпродажу, меню Event Pass, сезонний магазин, ну і інші такі цікаві. От, до прикладу, ви отримаєте колись шапочки, вони будуть ось тут для вашого аватара, трофейчики. Вони нічого не дають, це просто декор, а знаходяться вони ось тут. Так, це в нас Marketplace, купити, продати мої пропозиції, фільтр і загальне меню, що продається. І меню крафту, тобто вкладка майнерів крафту, запчастин крафту, це інвентар, тобто що я маю на зараз. І це колекція, це інформація про майнери. Також спочатку йдуть мої, потім всі інші, і ось тут загальна кількість бонусної потужності. Так, тепер давайте перейдемо до квестів. Ми маємо два меню: щоденні квести і щотижневі квести. Так, почнемо з денних. Перше – це зіграти одну гру. Я це все зробила. Зіграти 20 ігор є. Забрати одну батарейку, виконавши таск. Будь-який таск, неважливо. Так, ідемо. Task Wall. Тут є такий постачальник Monlix. Зараз це актуально. Не знаю, як це, коли ви вже дивитесь це відео, можливо, надалі щось змінилось. Зараз це актуально. Переходимо на вкладку ADS і дивимось 10 секунд є. Я промотала. Вертаємось.
І, бачите, є, виконали таску. Забираємо одну батарейку. Тобто кожного дня ви можете мати одну батарейку. Ось це завдання я майже ніколи не виконую, тому що більше тої таски я не роблю. Ну, тобто як, я роблю ще перегляд відео, тобто я дуже-дуже довго його переглядаю, і щоб виконати ось це завдання на 2,5, тобто це один раз на декілька тижнів в мене виходить. Але ви можете пройти в Task Wall, переглянути завдання і, можливо, там щось є цікаве, і ви зможете виконувати і ось це завдання. Це зіграти 10 ігор Ламбо. Я вже зіграла 5, вечором дограю. Зіграти 10 ігор CoinFlip, те саме. Зіграти 50 ігор. Відкрити 3 кейси з частинами. Це і ходімо з вами зробимо. Так, Store, Season Store. І ось ці три бокси. Ви можете відкрити один раз, один цей тричі, або кожен. Я відкриваю кожен по одному, щоб отримати. Так, є. Тепер вертаємось і завдання виконано. Забираємо. Так, переглянемо. Наступне скрафтити 20 разів. Ми можемо насправді крафтити 20 майнерів, якщо <laughs> у вас є можливість. Але достатньо скрафтити 20 деталей. Заходимо сюди Merge, частини. І ось мої, які я буду крафтити. В мене є якийсь запас сіреньких. Я розподіляю 7. Ви можете як завгодно це робити. 7, 7 і 6. В мене запас сірих деталей з минулого сезону лишився, тому я можу обирати. А ви зробите, як у вас буде. Так, є. Так, якщо вам не вистачає деталей з трьох боксів, які ви відкрили, ви вже назбирали ось ці rst на ще бокси. Ну, тобто можете потім повернутися і забрати, пройти якісь ігри, повернутися, забрати. Але, як показує практика, якщо ви виконуєте оці всі завдання, окрім ось цього, то ви забираєте і ось це завдання. Виконати сім. От бачите, тут треба мені, щоб забрати ось цю нагороду, виконати лише два завдання. Тобто, а в мене зіграти ось ці ігри і зіграти 50 ігор, я це зроблю ввечері і заберу ще ось цю нагороду. І в мене вже Є запас цих rst, ось у мене зараз 555, і ввечері будуть ще. Тобто, якщо ви будете щоденно виконувати всі ці завдання, ви будете забирати, ну, назбираєте в запас цих rst і потім зможете більш раціонально їх розподіляти. Так, щоденні завдання. Так само це завдання я не виконую, ну, або один раз на багато тижнів. Так, це значить купити щось в тижневому магазині. Зазвичай я цього не роблю, але іноді можу. Витратити 35 rlt. Напевне, на цьому тижні я і це завдання не закрию, тому що я обрала іншу стратегію і я не витрачу. Але якщо гратись на маркетплейсі, купити, продати, купити, продати, то можна закрити і ось цю. Відповідно, що мені не вистачає одного завдання, щоб закрити це завдання. І тавтологія вийшла така, але так. Це зіграти 5 днів поспіль. Це я вже зробила. Виконати 5 тасок. Тобто, якщо я кожен день забираю батарейку з отого завдання, я виконую ці 5 тасок. Але насправді можна це завдання закрити за один день, якщо ви пройдете ще якісь ігри, якісь тести, ну, тобто з таскволу. Там є такі завдання, треба дивитись. Зіграти 100 ігор, ну це легко. Виконати 23 daily квести. Відкрити 15 кейсів. Також, якщо ви відкриваєте кожного дня по 3 кейси з частинами, ви це завдання закриваєте. Виграти 250 ігор, виконати 40 daily квестів, скрафтити майнер. Це саме цікаве, тому що зараз повернемось. І зробити 100 крафтів. Це оці деталі, які я роблю кожного дня, 20 крафтів. Це ось воно і є. І ось цей майнер, або майнери теж сюди враховуються. Так, тепер щодо ось цього завдання скрафтити майнер. Так, у нас є ось ці сірі майнери, які випадають в усіх міні-івентах, які в нагородах. Я їх всі збираю, потім заходжу і раз на тиждень я роблю їм крафт. Не так багато деталей треба, щоб скрафтити ось цей сіренький. І завдання за 60 rst виконується. Потім ви вже можете робити з ним, що забажаєте. Хочете продати, хочете ні. Коли ви виконуєте ось ці завдання, ви ще паралельно виконуєте завдання з івент-пасу. Тут також є стіна. І от ми виконали взяти таску. Це завдання я не виконую. Це і це ми виконуємо ввечері. Тобто я так забрати це те саме ввечері. Ось 20 робити мерджі. Доєднатись до Твіттера. Не обов'язково кожного дня доєднуватись, можна просто натиснути на кнопочку і закрити. Завдання зараховане. Те ж саме ось це.
Нажали, закрили, зарахували. Запросити друга. Ну, ви бачите, що не виконується. Так, і відкрити rlt кейс. Давайте це з вами зробимо. Заходимо в Lootbox. До речі, якщо мені зараз випаде 20 rlt, ми підемо в розпродаж і купимо майнер і закриємо те завдання з Weekly. Ні, <laughs> 2. Отак. Тому, бачите, не раджу вам відкривати бокси, якщо... Ой, так. І забираємо це завдання. Тепер це завдання витратити 15 rlt я не буду виконувати, і я це теж не зможу, тому що для того, щоб це забрати, мені треба 4 завдання закрити, а в мене лише 3, які я виконую до вечора. Так, ось так. Це все, що я хотіла вам сказати про кімнату, про кнопочки, про менюшки. Так, щось майнер. А, ось, отримала майнер, поки ми з вами цього малючка. Ось так. Так. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Запрошую вас до телеграм-чату, де ми обговорюємо всі новини, допомагаємо новачкам і у нас там дуже душевно. Дякую вам за все, обіймаю і до побачення!